Вітаю на YouTube-каналі, присвяченому вивченню біології та екології. Тема даного відеоуроку – біологічні системи. Викладені надалі матеріали відповідають навчальній програмі «Біологія і екологія», розробленій на основі державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти, концепції екологічної освіти України та положень концепції нової української школи і призначеній для навчання біології і екології на рівні стандарту. Автором використано підручники, посилання на які представлено на екрані. Протягом багатьох століть біологія досліджує різні вияви життя. Життя – це багаторівнева відкрита, тобто така, що обмінюється речовиною й енергією з довкіллям, система. Загальновідомими біологічними системами є клітина, організм, популяція, вид, екосистема та біосфера. Усі вони містять взаємопов'язані компоненти, що утворюють єдине ціле. Біологічна система – сукупність взаємопов'язаних компонентів, що утворюють цілісний біологічний об'єкт, здатний певною мірою до самооновлення, саморегуляції та самовідтворення. Усі біосистеми є перервними і відокремленими одна від одної, мають певні розміри і структуру, тривалість існування і специфічні ознаки. Критерієм для виокремлення рівнів організації біосистем є ступінь складності структури, тобто розташування взаємопов'язаних компонентів. Для характеристики рівнів організації життя застосовують ще й такий критерій, як процес, що означає певні закономірні функціональні зміни й явища. На молекулярному рівні відбуваються хімічні реакції та перетворення енергії в живих істотах, а також зберігається, змінюється і реалізується спадкова інформація, закодована в молекулах нуклеїнових кислот. На клітинному рівні в кожній клітині здійснюються процеси обміну речовин і перетворення енергії, забезпечуються процеси розмноження та передачі спадкової інформації нащадкам. Клітина є елементарною одиницею життєдіяльності та розвитку живої матерії. Організмовий рівень життя визначається клітинами в одноклітинних і колоніальних організмів, тканинами, органами і системами органів у багатоклітинних організмів. Організми одного виду мають спільні риси будови і життєві функції. Вони об'єднані у групи, популяції, які займають певні частини території або ареалу, де поширений вид. Популяції є не тільки елементарними одиницями виду, але й елементарними одиницями еволюції, оскільки в них відбуваються всі елементарні еволюційні процеси. Особливістю такого популяційно-видового рівня організації живої матерії є вільний обмін спадковою інформацією та передача її потомству у межах одного виду.
Популяції різних видів, які взаємодіють між собою, входять до складу багатовидових систем, біоценозів, які займають територію з подібними фізико-кліматичними умовами. Внаслідок взаємодії біоценозів з кліматичними та іншими небіологічними чинниками формуються біогеоценози. Для біогеоценотичного рівня організації характерне те, що в біогеоценозах відбувається потік енергії між популяціями різних видів, а також колообіг речовин між їхніми біотичною, живою та абіотичною, неживою частинами. Окремі біогеоценози складають єдину біосферу, частину зовнішніх оболонок Землі, населену живими організмами. Біосферний рівень організації характеризується біологічним, тобто з участю живих організмів, колообігом речовин та єдиним потоком енергії, які забезпечують функціонування біосфери як єдиної цілісної системи. Дякую за увагу. Якщо даний урок вам сподобався, допоміг отримати нові знання з біології та екології і ви маєте бажання підтримати даний контент в просуванні, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та пишіть коментарі. Підтримайте український YouTube.